Власне, я всі здебільшого не знаю, бо я просто дивився, умовно, там якісь е, відео, трейлер чи щось таке. Та, це від Юбіків. От, і, власне, все. І приймав е, рішення е, завантажувати чи ні. І при тому це було дуже швидко, бо в мене, коли в мене світло з'явилося о п'ятій, і мені треба було до сьомої, власне, вже щось завантажити. Так, одразу ми підемо, напевно, в опції. Вимкнемо тут. Так, ну, language. На жаль, на жаль, crossplay. Так, е, Vibration Controller. Окей, я хочу аудіо. О, music. Так, гаразд. Local match. Окей, давайте подивимося. Тут не буде якийсь туторіал, я не знаю. Play now. Окей, public match. Оце я? Виглядаю шикарно. Я от приблизно себе так і бачу. Match doesn't not exist. Окей. А. <laughs> Що відбувається? Здається, ми все ж таки кудись під'єдналися. Це чудова адаптація, до речі. Я не знаю, що відбувається. Окей.
Ми зараз програємо, мені здається, бо я щось взагалі не, не, не розумію, що робить. Тихо, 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 да дай мені м'яча. А! Так, окей. Куди? О, дивіться, ми зрівняли рахунок. Так, о, controls, так. Ага, все, я поняв, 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 resume. Ми вже перемагаємо. Не те, щоб завдяки мені це було. Ой-ой. Ого, ви бачили, як він перехопив? Ого. Так, так, все. Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Як вони навчилися оце робити? Ого! Коротше, ми трошки не виграємо. Та... Вони, коротше, зрозуміли, як грати, та? Блін, я ще й не свого штовхнув. Власне, виглядає як непоганий party game, як на мене. Може бути. А блін. Я реально з керуванням навіть не розібрався.
Ні-ні-ні. Мені здається, що е, руїнер е, в цій команді якраз я. <laughs> Щось мені підказує. Оу-оу-оу! Блін, це я закинув нам. Отой е, інший хлопець з моєї команди явно мене вже ненавидить. Але я один забив. Добре, один закинув собі, один забив. Все. Начебто <laughs> виправив ситуацію. Але. О, дивіться.
Just do it!
Ми, ми зробимо це, ми зробимо це. Вони взагалі вже якось так кидають, щоб, типу, прям. Це вже якісь чити. Сто відсотків вони читери, вони не можуть просто так, типу, вигравати.
Гірше нікуди.
<laughs> Та, ми знову не виграли. Ні, ну це взагалі е, читерство було. А, почекайте, в нас кілька ігор таких буде? Чому ніколи раніше не чув про цю гру? Так, dodge, shoot, grab. Ага, окей.
Тут, типу, кожен сам за себе, я зрозумів. Super speed. Light speed, окей. Окей. Це був не light speed, сто відсотків. Але щось мені подобається таке. Я взагалі люблю такі, типу, party game. Я, правда, дуже рідко в них граю. Бо це треба якось зібратися, когось знайти, з ким грати. Але, ну, типу, загалом, я взагалі люблю такі ігри. Oh my God. Ой-ой. Добренько. Ой-ой. А що зі мною сталося? Ага. О, дивіться, що я можу робити. Так, щось я взагалі нічого не зібрав. <laughs> Так, треба трошки. Ого! Я, коротше, можу, в принципі, просто вмирати сам, типу, дивіться.
Ой, мені пишуть, що чат наче не працює. А ну. Ну, я бачу, що вас насправді і мало. А ну, напишіть щось в чатик, хто є на стрімі. Бо мені вон пишуть, що чатик не працює. Наче працює. Слухайте, я хочу ще раз. Мені цікаво, тут тільки такі рівні, я догадаю, що тут має бути якесь різноманіття рівнів. Я так розумію, що це спроба Ubisoft у Fall Guys. Mm. Може, місцева проблема, а може просто, ну там, типу, Starlink, скоріш за все. О, добренько, я так розумію, десь ти мене чуєш, але не можеш писати. Так, пише гра кайфова. От, там Starlink, там може бути, типу, через це якісь проблеми. Так, я гадаю, давайте ще одну. Ще одну. Хочу спробувати ще одну, подивимось. І, до речі, нагадую, що десь о, <laughs> починаючи з дев'ятої, я можу вимкнутись в будь-який момент. Е, тож. А тут є, напевно, на, наприклад, тут є кастомізація. Давайте. Oh my God. Oh my God. Добре, давайте edit цього. У мене можливо вимкнуть о двадцять першій і точно вимкнуть о двадцять третій. Так що подивимось, як там буде. Так, skin tone. Skin tone, я гадаю, ми залишаємо такий hair color. Давайте. Я думаю, що він має бути рудим. Зачіску. Блін, а можна зняти з нього цього клятого капелюха, щоб я бачив зачіску? О. Чорна зона. Ага. Так, дивіться, рудий. І я гадаю, oh my God. Це гарно. Таке. Що у нас тут ще є?
Я думаю, що ми зупинимось на цьому варіанті. І треба йому якісь шикарні... О, дивіться. У нас буде рудий вікінг. Обрати йому такий файний ніс. Ось такий от. Чудово. Так, ну капелюха ми тепер... Не знаю, можна, власне, вдягнути капелюха? Але я не бачу сенсу. Давайте його якось гарно вдягнемо. Нам треба е, майка-алкоголічка. Оце вона. Я думаю, що оце вона. Єдине, що треба трошки... О, поміняти кольори. О, дивіться, це вона. Це вона. Це те, що нам треба. Так, штані. Які в штані взагалі? Є розтягнуті спортивки? Є рушник. Чи от все ж таки оці? Ні, щось мені оці більше до, до вподоби. Давайте змінимо колір. Хай вони будуть теж отакі, дивіться. О, чудово. Мені здається, доповню образ на всі сто відсотків. І якісь взуття. Так, якісь тапки. Блін, якого кольору взяти тапки? Мені здається, отак більш автентично. Так, і що в нас? Може бути окулярки. Можуть бути ось... А, дивіться, ми можемо навіть от так вдягнутися. Що це таке? Ага. Шикарно. Я думаю, що це наш варіант. Виглядає як сто відсотків наш варіант. Так, а це що в нас таке? Це воно. Це те, про що ми мріяли, я вважаю. Так, а це що таке? А, це якісь емоджі є. І муви. Мені все подобається, мене все влаштовує. Так, гаразд. Я вважаю, що це шикарний персонаж. Так, це прокачка, це, звісно, є якийсь шоп. Що, поїхали ще раз? Я шикарний. <laughs> Я не знаю. Подивіться, який він класний.
Мене трошки дивує, що трошки підлагує. На PlayStation п'ять ця гра трошки підлагує. Мені здається, такого не мало бути. О, дивіться, нас тут багато буде грати. А оце, типу, з дроїдом, це, мабуть, це, мабуть, люди з телефону? Тобто є ще, можливо, мобільна версія цієї гри. Хоча та, вона так виглядає, чому би не було мобільної версії. Так. Блін, я не можу... Це що, бджоли? Клас. Де я є? Та, будемо чесними. Я не показав нормальний результат в цьому раунді, але... Але я ще тільки вчуся. Я ще тільки вчуся. Не треба бути такими вимогливими до мене. Я вмер. А, дивіться, я типу можу керувати чимось. Та щось ні, мені взагалі показує, типу, два онлайну. Так, де я? Ага, ось я де. Я не знаю, що, що відбулося. Я що, знову вмер? Та ви серйозно?
Оцей ковбой, здається, єдиний, хто взагалі вміє тут щось грати, типу, в цю гру. Що, я гадаю, можемо спробувати вже оцінювати. Е, Я, власне, більш-менш зрозумів. Треба буде потім сісти, спробувати все ж таки на- адекватно розібратися в цій грі. Так, де там? М. Так, прошу вас ставити оцінки. Так. А я поки подивлюся, що в нас там далі по списку. Так, до речі, я не знаю, чи завантажилась ця гра взагалі. Та, завантажилась, чудово, встигла. Далі в нас буде спорт. Так, окей, тоді рейтинг стоп. Непогана оцінка, як на мене.